Усім привіт! Сьогодні у нас неймовірно смачна страва. Сьогодні у нас смачний обід. Як таку смакоту приготувати? А легко і просто. Підписуйтесь на канал ще смачніше, і ми разом з вами приготуємо неймовірно смачну страву. Приготуємо смачного обіду у духовці. Кілограм картоплі ми нарізали кружечками шириною до семи міліметрів і виклали її у посудину, у якій будемо картоплю разом з м'ясом запікати. Поверх кружечків виклали шматочки солоного сала і трішки картоплю поперчили. А якщо взяти свіже сало, то картоплю потрібно ще за смаком і посолити. Картоплю виклали навколо м'ясних ковбасок. Це напівфабрикат із рубленого м'яса свинини. Хоч можна взяти і будь-яке замариноване м'ясо чи грудинку. Ставимо деко з картоплею та ковбасками у духовку. Ставимо посередині духовки і запікаємо смачний обід п'ятдесят-шістдесят п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Друзі, а як ви запікаєте картоплю? Напишіть про це в коментарях. Печеться смачний обід, буде й м'ясо, і гарнір до м'яса. Ми ще і додали трохи моркви. Поки готується обід, ми ще приготуємо салат та ще й намиємо і подрібнемо трохи зелені до нашої страви. Візьмемо зелені грам десять-дванадцять, будь-якої за смаком та за бажання. І ще нам потрібно натерти будь-якого сиру. У нас вісімдесят грамів плавленого сирку. Через сорок п'ять-п'ятдесят хвилин перевіряємо готовність картоплі.
Ах, уже м'якенька. Поверх вже майже готової картопельки посипаємо подрібнену зелень та натертого сиру і продовжуємо ще запікати страву десять-п'ятнадцять хвилин при тій же температурі. Друзі, рекомендуємо підписатися на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. Запекли ковбаску та картоплю, моркву. Запекли, напекли апетитного смачного обіду. А пахне страва, аж слинка тече. Пора подавати страву до столу, вона смачненька ще гаряча. Друзі, поставте в цей момент нам вподобайку, щоб ви та ми щасливо жили, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Ах, і смачний обід! Ах, і апетитно пахне! Ммм, це так смачно! Це просто смакота!
М-м-м. Як смачно! Це просто неймовірно смачно. Ммм, яка смакота. Картопелька теж запечена. Ммм, а картопелька просто смакота.